Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп йде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На двісті динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місці багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало». Тож зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору. Слово Господнє.
Улюблені в Христі Ісусі, сестри та брати, Євангеліє, яку сьогодні чуємо від святого Йоанна, є особливою. В першу чергу звертає нам увагу на Ісуса, який дуже милосердно дивиться на тих зібраних, які прийшли Його слухати, які прийшли побачити чудеса, чи брали участь навіть в тим, що відбувалося біля Ісуса. Ісус говорить до своїх учнів: звідки нам взяти хліба? Побачив, що є багато людей, звідки нам взяти хліба? Це милосердне очі Ісуса побачили якусь проблему, яка появляється там, де, де збираються люди, щоб його слухати.
Наскільки це милосердя Його є при, при, наповнене любов'ю, що Він хоче зараз вирішити цю проблему. Він добре знає, що треба зробити. Це чудо, яке Він чинить, що хліба становиться більше, що для всіх вистачає, є це, це жест, який відбувається під час Євхаристії. Бере хліб, благословляє, подає, вони подають далі, так як руки священника подають причастя, яке оживляє наше тіло, яке оживляє нашого духа, наповнює нас. Але це все відбувається тільки тоді, коли ми почуємо навчання, яке на початку літургії слова маємо під час, під час великої, під час Євхаристії. Слово, а потім є жести. Ісус дивиться на нас завжди милосердно і бачить наші проблеми, якщо ми хочемо Йому відкрити своє серце, якщо хочемо підійти до Нього, дозволити Йому доторкнутися до нас. То, що відбувається під час причастя, Він дозволяє нам доторкнутися. Ми доторкаємося реального, живого, воскреслого Ісуса Христа, який змінює наше серце. І тоді наше серце наповнюється радістю, так як, напевно, серце цих людей, які прийшли слухати Його і навіть не думали, щоб взяти щось з собою. Бог вирішує всі проблеми, якщо ми до Нього приходимо, якщо дозволяємо Йому доторкнутися до нас, як дозволяємо собі доторкнутися до Нього, Бог вирішає всі проблеми. І тоді наше серце наповнюється щастям. Псалом, який сьогодні ми чуємо, двадцять сьомий псалом, говорить, що Господь є моє світло і моє спасіння. І хочу жити в Божому домі. Хочу жити в Божому домі. Бо там є реальне щастя, до якої покликана кожна людина. Святий Августин говорить, що серце людини неспокійне, поки не спочне у Бозі. Де наш спокій, де наша, наш притулок, де нас приймуть, де нас охоронять, це серце Бога. Серце, яке є милосердне, серце, яке є переповнене любов'ю, серце, яке бачить проблему, серце, яке вирішує цю проблему, якщо на це ми дозволяємо. Ісус хоче, щоб ми до Нього доторкалися. Ісус хоче, щоб ми ділилися цим хлібом. Ісус хоче жити в нас і з нами. Тому залиша, залишається при Святій Євхаристії. Коли заходимо до храму, коли горить червона лампка, вона говорить до нас, що тут є присутній Бог. Бог залишився у віді хліба. Того самого хліба, який, про який сьогодні говорить Йоанн. Хліба, який наповнює нас радістю з причастя. І це хліб, який дає нам силу на тиждень, наступний, на наступний день, на наступ-, до наступної зустрічі разом з Господом. Але одне, що важливе, щоб ми в цьому хлібі закохалися.
Влюбилися в Нього, щоб могли ми Його прийняти кожного разу. Прагнули постійно. Прагнули постійно і доторкнутися, і дозволити до себе, собі доторкнутися до Христа. Бог дає нам цей хліб, хліб свого милосердя, своєї радості, своєї доброти, яка є відповіддю на наші проблеми. Але треба їх шукати в Домі Божому. Відповідей, вирішення всіх проблем наших страждань в Домі Божому, бо там є присутній Бог, який хоче бути постійно. Він дає нам надію. Я ж маю надію побачити блага Господні у живих країні, каже сьогоднішній псалом. Одного прагну – жити у Господньому домі. І це прагнення в особливий спосіб здійснюється, коли ми є присутні на Євхаристії. Особливий спосіб, коли маємо хвилинку часу і є храм відкритий, заходимо для того, щоб поклонитися пресвятим дарам, цьому хлібові життя, який залишив для нас Господь, для нас як знак. Якщо це все відбувається, то наша віра є справжньою, реальною, не видуманою, не нашою, а Божою. Віра в Бога оживляє і дає нам життя. І того треба нам прагнути, і того треба нам, до того треба нам іти і мати відвагу, щоб дійти до кінця. Зустрітися з Христом в Євхаристії, в причасті, дозволитися доторкнутися і доторкнути самому Його. А Він вчинить все, забере всі наші проблеми, забере наші труднощі, забере все, що нам заважає з Ним з'єднатися, бо Він хоче, щоб ми жили разом у Його домі, в великої, прекрасної любові між нами. Амінь.
Богу подяка.